Ти, напевне, думаєш, що я вже розказав всі бренди, які я знаю і котрі були перевірені особисто за декілька років, але це неправда. І додивившись до кінця, ти узнаєш ще порцію із п'яти брендів, на які варто звернути тобі увагу, якщо ти ще про них не знав. Це відео буде корисне як і для новачків, так і для старих вовків. Тому приємного перегляду, ставте лайки і полетіли. Я вам покажу щось цікавеньке сьогодні.
Ну що ж, давайте приступимо до нової порції брендів, про які ви, можливо, не знали. І перше в цьому списку це Марсело Бурлон. Сама ця людина, Марчелло Бурлон, не мав формальної освіти дизайнера. Натомість його шлях почався з життя нічного Мілана. Народившись в Аргентині в сімдесят шостому році, він переїхав до Італії в дев'яностих і швидко знайшов своє місце як діджей та піарник у відомому нічному клубі Магазіні Генералі. <laughs> Цей досвід дозволив Марчелло Бурлону виступити у ролі не тільки дизайнера, скільки культурного куратора. Його бренд, заснований у дві тисячі дванадцятому році, є синтезом міланської клубної культури дев'яностих і глибокої спадщини його рідної Патагонії, Аргентина. На вторинному ринку Марчелло Бурлон демонструє значну волатильність. Продукти з культовим принтом, такі як футболки та світшоти з крилами, можуть зберігати високу вартість перепродажу, досягаючи від ста п'ятдесяти до чотирьохсот вісімдесяти доларів. Це свідчить про те, що цінність бренду насамперед залежить від його найсильніших та найбільш впізнаваних мотивів. Водночас інші менш культові вироби можуть продаватися з великими знижками, іноді до дев'яноста п'яти відсотків від роздрібної ціни. Цей розрив вказує на те, що бренд не має стабільної вторинної вартості для всього асортименту, а його ринкова цінність сильно прив'язана до найпопулярніших дизайнів, що робить його привабливим для цілеспрямованого колекціонування. Звичайно, треба ретельніше дивитись всі речі від цього бренду, тому що дуже багато, дуже багато є підробок, і Турція підробляє, і Китай, і тому подібні країни. Тому звертайте увагу, будь ласка, на шви, звертайте, будь ласка, увагу на бірки. Оригінальний Марсело Бурлон використовує, так, знаєте, такий прорезинений, термічно нанесений логотип, товстий, з відчутною товщиною, такі ось логотип, а використовує саме елементи дизайну з доволі відчутною товщиною виробів або там якихось елементів орнаменту на їхніх речах. Наступний бренд, який кинув виклик традиційним уявленням про розкіш, це у нас Golden Goose. Заснований у Венеції, Італія. Він виник з прагнення розповідати історію через моду. Натхнення прийшло з протилежного кінця світу – скейт-парки Лос-Анджелеса. Спостерігаючи за скейтерськими зношеними кросівками, засновники усвідомили, що краса може критися у недосконалості. Ця філософія стала основою бренду, що отримав назву «Краса в недосконалості». Golden Goose створює речі, які навмисно мають вигляд таких зношених речей, що, до речі, дуже вигідно в умовах секонд-хенду, тому що, наприклад, власники секонд-хендів або ті, хто там роблять якусь розкладку на поличках. Іноді гадають, що Golden Goose має бути в ідеальному стані, а якщо воно не в ідеальному стані, значить це вже другий сорт. І відповідно відкладають його подешевше, що е, збільшує вашу маржинальність, якщо ви візьмете цей бренд для наступної перепродажі. Найбільш відомим виробом, який став його візитивкою, є кросівки Superstar, які були створені у дві тисячі сьомому році. Кожна пара виробляється вручну і потім має індивідуальний отакий от патерн потертостей. І, звісно, вона виготовляється з високоякісної шкіри. Ціна нових кросівок починається з п'ятсот тридцяти доларів. І, відповідно, якщо ви знайдете їх на секонд-хенді десь гривень за двісті, за триста, самі розумієте, що доларів за сто, якщо вони там в ідеальному стані, можна навіть і за двісті, вони відлетять тільки так для поціновувачів цього бренду. Бренд продає не просто взуття, а ідею, яка кидає виклик традиційним уявленням про розкіш, що завжди асоціювалася з новизною та бездоганністю. Це звернення до нової аудиторії, яка цінує індивідуальність та автентичність. Справжнє мистецтво полягає в тому, що зробити річ ідеально недосконалою, і цю майстерність надзвичайно складно скопіювати. Тому підробок насправді дуже мало можна зустріти. Третій бренд — це у нас Essential Fear of God. Новий погляд на повсякденну розкіш. Лінія Essential створена Джері Лоренцо у дві тисячі вісімнадцятому році як дочірній бренд до його основної люксової лінійки Fear of God. Стала прикладом демократизації розкоші. Головною метою Лоренцо було зробити високоякісну моду більш доступною та бюджетною, пропонуючи доступний вхідний квиток до світу Fear of God. Лінія Essential розглядається як безпечний простір для базових речей, де можна знайти високоякісні елементи гардероба за помірною ціною. Хоча ціна на вироби Essential зазвичай від сорока до ста десяти і ста двадцяти доларів, що значно нижче за основну лінію Fear of God, через те, що їх обмежену кількість роблять, знаєте, і випускають у вигляді дропів, це роздуває попит і, відповідно, викликає м, зацікавленість для перепродажу на вторинному ринку, відповідно, навіть, а, ну, та там навіть і нові речі купують для перепродажу, тому не дивно, тому що випускаються капсульними колекціями, обмежений тираж, і хоч цінність на дропі невелика, але для перепродажу ціни злітають доволі серйозно. Ця бізнес-модель дозволяє бренду підтримувати ажіотаж та ексклюзивність, водночас залишаючи доступним для ширшої аудиторії. Це створює сходинку для споживачів, що можуть дозволити собі базові речі, які згодом, можливо, стануть покупцями більш дорогих виробів основної лінії. Наступний четвертий бренд від французьких дизайнерів – це у нас Ami Paris, заснований у дві тисячі одинадцятому році дизайнером Олександром Матіуці. Після багаторічного досвіду роботи у відомих паризьких будинках високої моди, Матіусі вирішив створити власний бренд, який би розмивав межі між кежуал та шиком. Назва Ami є не лише ініціалами засновника Олександра Матіусі, але й французьким словом «друг». Філософія бренду побудована на цінностях дружби, інклюзії та різноманітності.
робить його привабливим для широкої аудиторії. Амі Париж відомий своїм впізнаваним логотипом у вигляді А і сердечки ось тут на лівому боці. Колекції складаються з базових речей, що поєднують класичний крій із невимушеним паризьким шиком. Бренд використовує відповідально отримані матеріали, зокрема органічну бавовну та вовну, сертифіковану по стандартам. На вторинному ринку ціни на продукцію Амі Париж зазвичай суттєво нижче. Наприклад, якщо худі коштувала чотириста вісімдесят доларів, то зараз вона коштує двісті шістдесят доларів, тобто в два рази ціна падає, але тим не менш, відповідно, з нашими то реаліями, якщо можна зайти на секонді гривень за двісті, за триста, навіть продажі за сто доларів це просто перфект. Можна щось та підзаробити, як я люблю казати, якщо, звичайно, вам попадеться така річ. Стратегія Амі Париж щодо захисту від підробок зосереджена на бездоганній якості виконання. Навіть дрібні деталі, які здаються непомітними, як от акуратність вишивки чи рівномірність друку, є ключовими ознаками справжності. Це доводить, що справжня розкіш полягає в досконалості виконання, а не лише в впізнаваному логотипу. І останній бренд, на який я хотів би акцентувати вашу увагу в цьому відео, це британський люксовий бренд Александр Маккуін, заснованим Лі Олександром Маккуіном тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Напишіть в коментарях, хто такого року народження теж. Маккуін, навчений на Савіль Роу, майстерно розширював межі британської традиції пошиття, підкреслюючи крій, пропорції та силует. Його творіння часто були натхнені природою, британською спадщиною та сучасною культурою, а його покази були відомі як театральні та інноваційні, часто провокаційні та емоційно насичені. Спадщина бренду включає такі знакові творіння, як штани Бамстер з екстремально низькою посадкою, шарф з черепом та черевики Армаділо. Після смерті Лі Олександра Макквіна в дві тисячі десятому році бренд очолювала Сара Бертон, а з грудня двадцять третього року Шон Макгір. На відміну від брендів, що покладались на унікальний принт, Макквін спирається на безкомпромісне творче бачення та гострий крій. Це означає, що підробити його речі надзвичайно складно, оскільки для цього потрібне першокласне ремесло. Цінність бренду полягає саме в його технічній досконалості. Таким чином, автентифікація зосереджена на фундаментальній якості, а не на поверхневих деталях, що робить підробку надзвичайно складним і дорогим завданням. Кожен з п'яти розглянутих брендів є унікальним культурним явищем, що демонструє, як мода еволюціонує за межі традиційного дизайну. Вони доводять, що справжня цінність полягає не лише в гучному імені, а й в історії, філософії та ідеї, закладені у продукт. Будь ласочка, п'ять брендів, які, можливо, ви не знали, тепер ви будете знати. Користуйтеся, якщо є питання, питайте в коментарях, задавайте ваші питання, пишіть мені в інстаграм, пишіть мені в телеграм. Тим не менш, продовжимо жити, продовжимо працювати. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!